Шалом.
Ти мені?
Так.
Шалом?
Маю питання до тебе.
До мене? У мене небагато відповідей. Але слухаю.
Ти хочеш зцілитися?
Хто ти?
Відповім пізніше, але я поставив запитання.
Ти віднесеш мене у воду?
То що?
Пане, ніхто не хоче занести мене у воду, коли вона бурлить. А коли я підповзаю, інші стрибають туди поперед мене.
Поглянь на мене. Я не це тебе спитав. Я не питаю, хто тобі допомагає чи не допомагає. Тобі не треба купальня. Тобі лише потрібен я. То що? Ти хочеш зцілитися? То ходімо. Вставай, візьми ложе своє і ходімо.
<laughs>